Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. І сьогодні ми поговоримо про зміни, які зроблять отримання карти резидента ЄС у Польщі ще складнішим. Це важлива тема для всіх українців, хто проживає в Польщі або планує залишитись на постійній основі. Тож з вас по лайку, по підписці, ну а ми поїхали. У дві тисячі двадцять четвертому році польський уряд вирішив змінити правила отримання карти резидента ЄС. Це стосується іноземців, які планують залишитись в Польщі на тривалий період. Серед основних нововведень це обов'язковий сертифікат знання польської мови на рівні бе один. Тепер це стає основною проблемою і головною, головною вимогою. Раніше, щоб підтвердити знання польської мови, було достатньо пред'явити сертифікат від Державної комісії або інші освітні документи. Наприклад, свідоцтво про закінчення польської школи або диплом, де мовою навчання була польська. Тобто поліціалки теж сюди входили, і тут на своєму, е, відео я розказував, як докладно отримати карту резидента ЄС. І тоді ще можна було за сертифікатом закінчення поліціалки. Але тепер список документів для підтвердження знання мови буде скорочено. Більше не можна використовувати сертифікати, отримані в поліціальних школах. Це спеціальні навчальні заклади в Польщі, які приймають студентів із середньою освітою, точніше закінченою школою. Про це я теж знімав відео конкретно про поліціалки, навіть без цього сертифікату, тобто підтвердження мови, все одно дуже раджу. І якщо ви навчались в поліціальній школі в Польщі, ваш диплом більше не буде вважатись достатнім підтвердженням знання польської мови для отримання карти резидента Євросоюзу. Отже, як же підтвердити знання польської мови? Серед прийнятих варіантів залишаються сертифікат від Державної комісії з польської мови на рівні бе один, який проходить раз в півроку, і про це, думаю, окреме відео зніму, як проходить цей екзамен і як на нього записуватись. Диплом бакалавра чи магістра, де мовою навчання була польська, свідоцтво про закінчення польської школи. Також можна використати диплом закордонного закладу, де навчання проводилося польською мовою. Але це має бути повноцінна освіта, а не просто курси польської мови. Звісно, знання польської – це лише одна з вимог. Щоб отримати карту резидента ЄС, пробіжимось коротко по списку, треба підтвердити стабільне джерело доходу за останні три роки, важливо, і це не означає, що має бути один роботодавець. Просто стабільне джерело доходу за останні три роки. Не треба плутати. Важливо, щоб ваші доходи, е, дозволяли утримувати себе та свою сім'ю, якщо хтось є на утриманні.
Також вам знадобиться медичне страхування, сплачені соціальні внески, тобто ЗУС, витяги з ЗУСів банально просто. Я робив це, в принципі, два в одному, витяги з ЗУСів, отже, якщо я плачу ЗУСи, отже, я і працюю. Але якщо хтось є на утриманні, тут вже більш конкретно треба. І доказ того, що ви проживали в Польщі безперервно протягом останніх п'яти років. І ще раз кажу, безперервно п'ять років це означає за один виїзд не більше шести місяців, або сума ваших виїздів за межі Польщі за останні п'ять років не перевищує разом десять місяців. Тобто одноразово не більше шести або в сумі не більше десяти місяців за весь період п'яти років. Якщо ви вже планували подавати документи на карту резидента ЄС, не відкладайте, бо ще це тільки хочуть ввести, але поки ще можна подаватись. Почніть підготовку документів заздалегідь. Особливо зверніть увагу на цей мовний сертифікат. Якщо у вас його немає, то в принципі можна вже, якщо ви ще не закінчили поліціалку, то вже можна в принципі готуватись до іспиту. Є спеціальні курси, але якщо ви і так знаєте, думаю, курси не треба. Головне просто податись. Ну, як казав, я запишу на це відео, на цю тему ще окреме відео. І для того, щоб добре е, скласти, щоб була позитивна у вас децизія по карті резидента ЄС, вам обов'язково треба поставити підписку до цього каналу, поставити лайк і написати якийсь коментар, будь-який, що ви думаєте взагалі з цього приводу, чи закінчили ви вже поліціалку і чи встигли ви подати вже на резидента Євросоюзу. З вами Мігрант. До побачення.